Причиною пожежі стало самозагорання суміші хлористого натрію і скипідару. Ця суміш використовувалась для інгаляції тварин від захворювань. Наслідки дуже трагічні. Загинуло під час пожежі сорок чотири теляти віком від трьох до чотирьох місяців. Пожежним разом з працівниками ферми вдалося врятувати шістдесят одне теля і п'ятдесят вісім свиней. Врятували також свинарник, який був поруч.
І я приїхала в четвер, попрацювала на огороді, от, а потім прийшла перепочити. І як ніколи я сіла на веранді на диванчику, ну, поп'ю чайку трошки відпочину. І отак у мене така думка. Може, може, ікона обновилася. І я отак встала і пішла. І підійшла, і побачила, що аура над головою Ісуса Христа і Божої Матері.
Зараз йде засуха на нашій державі. От, можливо, тому йде обновлення ікони, можливо, вона щось хоче попередити нас, можливо, щось хоче дати ще якусь ознаку нам, людям православним, щоб ми могли зорієнтуватися в цьому нашому нелегкому житті теперішньому.
Я закінчила минулого року факультет україністики Волинського державного університету, але, на жаль, за спеціальністю влаштуватися як такої немає можливості.
Сьогодні, мабуть, більше треба думати, якщо вибирати собі спеціальність, іти на економічні факультети, правничі, менеджмент. Це все дасть можливість молодим людям, які закінчать навчання, знайти собі роботу і бути забезпеченими.
Калібр бомби п'ятдесят кілограм, і при можливості її вибуху наслідки були би, ну, жахливі, скажімо так. Просто горить все навкруги.
Ми бачимо, пройшлися зараз по вулиці Лесі Українки і вулиці Богдана Хмельницького. Ми бачимо, наскільки, розумієте, ця робота, яка була проведена ними, наскільки вона була зроблена якісно. Відвалюються фасади, реклама самовільно встановлюється, зовсім не, не така, яка б вона мала бути, не з врахуванням сучасних вимог. Ми просимо і, як би кажуть, будемо так мовити, будемо вимагати від наших шановних керівників, щоб вони все-таки належним чином відносно до цього віднеслися.
Эта помощь э, очень хорошо вписывается в областную программу помощи пожарным частям, которая была принята на сессии нашего областного совета.
Переданная техника, лестница, она покажет, что Владимир-Волынский гарнизон обеспечен техникой. В любое время придет помощь людям.
На цій автодрабині е, працювати було неважко навчитися. Принцип роботи її такий самий, як і на нашій. На нашій. Так що проблем великих не було з наукою.
Які були особливості? А особливості?
Особливості тут тільки більше чуть автоматики.
В нижньому білі вийшов на двір. Дивлюся, в дворі стоїть машина, світяться фари. Машина приблизно марки розбираюся. Шістерка, світлого кольору, але не можна розпізнати, бо фари світло світиться. Я підійшов ближче до машини, виходить з машини чоловік. Як він вийшов, я вже пізнав, що Галяс, голова колгоспу з Печихвіст. Чого нема світла? Я йому кажу, я в відпуску десятого числа. Звертайся в диспетчерську, там вам пояснять, що нема. Кажу, то заплатиш гроші, тебе включать. Ах, так, сволоч, то получай. І, е, хотів мене вдарити. Я так відступив крок назад, він пальцями тільки по лиці зачепив мене. О, і розвернувся до машини. І я розвернувся йти. Але щось як то, ну, зов такий в душі, чи що, що повинні заводити машину або двері закриватися, а нічого не чути. Я повертаюся, а він вже стоїть між дверкою, відкрита дверка, кузов машини, і щось блиснуло в руках таке, ну, як приклад розове, ну, розбираю, що таке зброя. Мені зразу мислі, що могло щось бути таке. Я розвертаюся після світла, не видно, ступив кроків два, тільки почув біль в спині і вистріл. І зразу впав. Погано проплачували, вони, що ми їх відключали. Потім знов включали, відключали, він обіцяв, що проплатить, включить, ми його включимо, він не проплатить. Один із скандальних споживачів.
Ну, він пояснив, що так здаватися він не буде, він має зброю, але на переговори зі мною він приїде. Приїхавши в село Печихвости на ферму, де ми обумовили нашу зустріч, я взяв з собою працівників спецпідрозділ «Беркут», двох працівників, а також начальника карного розшуку, так як не знав, де знаходиться даний населений пункт. Приїхавши, я побачив, що він знаходиться біля свого автомобіля, має рушницю заряджену. Він сказав, щоб я до його близько не підходив, так як він буде стріляти. Ну, я йому в розмові з останнім пояснив, що якщо почнемо один одного стріляти, цей конфлікт ми не вирішимо. Все рівно світла не буде, корови будуть недоєні. Також Галяс вимагав, щоб приїхало керівництво району.
Ну, я сказав, що зараз тим більше зв'язку немає, як їх можна сюди доставити. І попросив його, щоб він, ну, здав зброю і цей конфлікт на цьому, щоб він був вичерпаний. Ну, послухавши мене, він розрядив зброю, здав мені свою рушницю, яка була у ньому, і набої до рушниці.
Ми спитали директора, чому так зниз, ну, змінилася заробітна плата. Вона нам сказала підійти до неї на прийом. Ми прийшли цілим цехом і питаємося, чому заробітна плата впала. Вона пояснила нам це, що не було виробітків в цьому місяці, і ця зарплата, що ми отримали, це вже є піднята на десять відсотків. Ішла паска, випікалися паски. Ми думали, що ми ще за свою роботу якусь отримаємо премію. Люди працюють вночі, їм за ночні години платять всього-навсього сім гривнів за ніч.
В понеділок вона почала викликати до себе тих людей, які багато говорили. Після того одну жіночку просто, ну, як шантажом вона звільнила з роботи. Вона сказала, якщо ти не підпишеш заяву, я тебе звільню по статті.
Я б не сказала, навпаки, ми з квітня місяця збільшили заробітну плату і плануємо з липня місяця збільшувати. У нас це планове і, так сказати, поступове йде збільшення. Ми зараз от працюємо навіть і по суботах, тому що катастрофічно не вистачає продукції. Mm-hmm. Да, і тому у нас є замовлення, відвантажуємо вагони, досить значну кількість. І дуже раді, що нарощуємо об'єми. Тобто і людям буде заробітна плата, і підприємство буде працювати.
Нам на фабриці нічого не можна сказати. Хоча кажу, що свобода слова, люди залякані, е, ніхто не хоче от іти, оце, що пару чоловік такі з цеху, що ми щось хочемо змінити, ми хочемо працювати, ми не відказуємося, ну не за таку зарплату.
Такі скриті люди, замкнуті. Е, ну, добрий день, до свидання, все. Ми з ними не общалися.
Я тут проживаю вже з шістдесят другого року. Ми тут проживаємо. Але ми з ними ніколи не общалися. Вони такі замкнуті, якісь люди все время були. Ви ж бачите, які там забори. Бачите, що там всередині робиться? Ото-то.
Ну, говорять, велосипед – це здоров'я, а по вулицях Луцька це навпаки. Газ, дихаєш ними. Я завжди їду десь раненько встаю, годин сім, щоб проїхатися, поки немає того всього загазування. Вулиці перенасичені транспортом. Я думаю, що для велосипеда це майбутнє велике, особливо, якщо ми йдемо в Європу, вся Європа сіла на велосипеди, навіть там і міністри їздять.
Такий чудовий проект з хорошою метою, щоб міська рада звернула на це увагу і зробила велодоріжки, велостоянки. А то ми бачимо, що машин досить багато зараз їздить. І ми Їм заважаємо, можна сказати. Вон- е, тому- Тому треба робити.
Вони в ЖЕКу взяли, що буде стоянка для машин, а документи екобезпеки взяли, що буде торговельний центр. двадцять четвертого я пройшов по всіх жителів, сімдесят вісім квартир написали, що проти цього.
І ви подивіться, тут же нема де, нема де тут один построїли будинок, закрили, бачите, так от. І зараз ще будинок строять. Школа рядом, рядом школа тут. Який тут супермаркет, так? Шановні.
Хто ви є, назвіться, будь ласка, яку, яку фірму представляєте?
Луцьку будівельну компанію.
А ви хто є в ній? Ну, якщо...
Ніхто.
Навіть сам факт великих будов з будівельною технікою вже є небезпечним. І створення тут, скажімо, великих магазинів, в яких діти на перервах можуть бігати сюди і купляти те, що лікарі в такому віці роз'ясняють, що це небажано і шкідливо для дітей. Я би, як учитель, хотів би, щоб не було тут такої будови, тим більше автостоянки, тому що машина є небезпечною.
Я не знаю, що там має будуватися, тому окремо дам відповідь на це запитання.
Це було вранці, десь приблизно о сьомій десять. До мене перезвонила моя сусідка, ну, вона недалеко через три будинки живе від мене, і каже, що Миколаївна, на мусорнику діти знайшли дитину. Нас е, цей. Я кажу до неї, ви добре, Женя, переконалися, що то саме дитина?
Сьогодні вона зізналася в тому, що це вона саме є матір'ю новонародженої дитини, яка була вбита. Зізналася, що саме вона її вбила шляхом задушення. Ну, наразі як? Пояснює, що не хотіла просто народжувати, тому що забагато дітей у неї. П'ятеро дітей, це вона порахувала, що вже достатньо. Достатньо настільки, що має право вбити. Ну.
Ловіть на удочку, дві, на це, як говориться, ніхто особо навіть нарікати не буде, хоча дозволена одна. Ну, браконьєрський спосіб – це не, ті, не тільки виловлювання, це знищення, виходить. Зазвичай, окрім сіток, ці електроудочки, після їх застосування п'ять років там риби вже не буде. Тобто ви самі знищуєте рибу, потім, ну, на ставок приїжджають, зараз всі жалуються, що, як то кажуть, не клює. А де воно буде клювати, як її немає? Дати їй віднереститися, і на осінь буде багато риби. Браконьєрський засіб е, ловля заборонена, передбачене адміністративне наказання у вигляді штрафів. За кожну виловлену рибу браконьєрським способом нараховуються збитки. Тобто все карається у нас зараз гривнею.
Тут знаходяться фотографії, ну, який був колись замок, також парк міський, там, де зараз театральний парк, тоді знаходився міський парк. Це був іменний парк, де люди, закохані пари в загальному, вони посадили свою рослинку, певне, якесь дерево. І тільки вони мали право доглядати за ним. Насправді, це було, ну, як багато говорять людей, що це було навіть гарнішим, ніж зараз є. Цей парк згодом зруйнували, і зараз ми маємо центр, який тоді побудували в сімдесятих роках, розпочалось будівництво драмтеатру імені Тараса Шевченка.
Я в цьому документі, оце все, оце все, це тотальне беззаконня. Воно, це все не передбачено законом. Вони, вони е, дійшли вже навіть до того, що той, хто писав цей документ, той, хто писав цей документ, говорить про те, що вони не читали матеріали ті, які ми вам дали.
Я сьогодні хочу, щоб принаймні щось почало змінюватися. Майбутнє якесь було, щоб мої діти не думали їхати десь за кордон і жити за кордоном, а жили на своїй землі, працювали на, на благо своєї країни і могли себе захистити, коли в них якась виникне ситуація, а не так, як сьогодні ми е, йдемо у прокуратуру і нас скрізь відфутболюють.
Вибирайте тих людей, не які будуть ходити з мішком. Вася, понімаєш, да. Вибирайте людей, які б могли творити державу. І в селі, і в чому. Ми в Європу продає Україна електрику, а е, як я як заїжджаю в Україну, то і днем треба фари включати. Чому? Тому що у нас Ахметов, тому що у нас Янукович, тому що у нас іще інші. Розумієте, е, по п'ятдесят кілограм золота на, нахапали. А де ми були? Де ми? Де ми? Де ми? Де ми? Який ми народ? Що нами свині, вибачте за слово, управляли? То то ми маємо. Мусимо братися за голову. І в селі. А таких Янукович, Янукович у кожному селі, а може на кожній вулиці є. Я знаю, до чого йдуть у владу. Владу йдуть красти. Так от треба нам вибрати тих, які не крадуть. Бо інакше нас прокрадуть і ніхто не нас не буде, Європа нас не буде кормити.
О восьмій годині незнайомі мені люди окупували дану територію. Як знаходився поза межами, оскільки я гладився, готувався до роботи. У мене сьогодні розгляд судових справ, який починається о десятій годині. Однак я прошу вибачення всіх учасників процесу. В зв'язку з цим, от тільки заблокували безпосередньо в будинку і вважає колишній власник, Таран Ольга Іллівна, що вона є власником даного будинку.
Сталося так, що мій чоловік взяв кредит, який не зміг повернути. Будинок був проданий з прилюдних торгів, і його купила незаконним шляхом Смокович Віра Макарівна. Хто то? Це теща Віталія Володимировича Ковтуненка, судді міськрайонного суду. дві тисячі тринадцятого року він був проданий за чотириста тисяч гривень, це наразі складало близько сорока семи тисяч доларів. Приблизна вартість двохкімнатної квартири в непрестижному районі. Нас було незаконно не допущено до торгів, але подальші судові тяжби прийняли рішення, що торги були проведені з рядом порушень. Крім того, інший суд поновив моє право проживати тут разом із родиною. Моє, моїх малолітніх дітей, моєї паралізованої мами і мого чоловіка.
По приїзду на місце побачили, що дійсно на території помешкання знаходяться відповідно громадяни, до них підійшли, вони представили, хто вони такі є, надали документи, відповідно рішення суду на громадянку Таран, яке вказує, що вона дійсно зареєстрована за даною, за, за даною адресою, знаходиться тут законно. І, по суті, якщо так говорити, то вони намагаються проникнути в житло.
Получається, приїжджаю в частину, щоб мене мене поранені, вон рука, просто реально правий палець. Хотів, щоб мене на В Л К, мене просто там ніхто не слухав, футболили. Ну я вже звільнився, виходить, по демобілізації, а не, по, не через В Л К. І мені оце вже я звільнився, все, групу так, як і не зробив, мені відмовили. І через, уже, виходить, рік приходить повістка мені в прокуратуру.
Прокуратура переслідує близько тисячі сімсот п'ятдесят осіб, військовослужбовців. Ми маємо за мету виправдати лише тих людей, які того е, варті. Зробили таку кількість справ, що наша, е, наші суди не справляються з ними, вони їх відправляють в інші області.
Вони знайшли, ну, чесно кажучи, людей, які, на, на яких можна спіхнути всі невдачі, всі просчоти наших е, головнокомандувачів.
Це буде останнє мирне пікетування, якщо, на тобі, якщо ви не будете переглядати і щось робити.
Поставте, бо ми в слідуючий раз приїдемо. Ні, ну, з вилами.
Сьогодні вранці позвонила жіночка вісімдесят років, почала плакати: вийдіть на вулицю. Я вийшла, всі квіти вирвані, які ці старші люди садили, поломані забори. Ночі напали на наш будинок і знищили повністю і розсаду, і квіти, які коштують дорого. Але саме головне, що це люди старшого покоління робили, садили їх, і їхню працю всю знищили.
Я йому голову скрутила і повісила б на ступі, щоб доходило. Люди стараються, люди стараються, люди стараються, вони во що.
вісімдесят років людині. В першу чергу це людська заздрість, чорна заздрість. В себе не хочуть робити, просто не хочуть, а чужому заздрять і ламають, щоб чужих теж нічого не було.
Наша влада, е, я не знаю, е, пальцем показує один на другого. Обласна рада показує, е, пробує щось вирішити, ми, е, адміністрація е, нас не, не розуміє, показує наверх, ідіть вирішувати ці питання. Е, ці- вже їздимо ці- е, пів року. І е, віз як стояв, так і стоїть.
Складається таке враження, що влада свідомо це робить, на чолі з Гунчиком, з обласною державною адміністрацією, свідомо це все робиться, свідомо знищують медицину. У нас в Ковелі закривають все повністю. Знаючи ситуацію з санзаводом, яка в нас напружена ситуація, ну, що вони свідомо руйнують медицину.
Це так як і е, більшість сільських шкіл, це е, реформування школи. Тобто школа має бути з, реформована з перших других ступенів в початкову школу, школу першого ступеня. Ну і звер... як було сказано, що батьки звернулися, сказали, що свою думку, ну, на питання школи, чи вона може залишитися в селі, чи її потрібно закривати.
Я от очолила боротьбу за і відстоювала малокомплектні школи. Але одного народного депутата мало. І це один народний депутат мені скаже, а чого ви собі придумали, що в цьому селі ця школа має бути? І правильно ви кажете, що це має бути рішення батьків.
Я українець і я патріот. Мій Бог створив мене тут. Не буду я злитись, чи з всіма в інтернеті сваритись. Я стану на коліна і буду до Бога молитись. Мені подобається фізкультура і я дес. Я досліджую світ.
І я помічаю, що люди е, дуже багато зараз сваряться на тему політики і того всього. І я займаю якусь таку позицію, що я ніколи не влажу в такі спори різні. Ну, я хочу своєму сину, поки він у нас один, хочу якби м, розказати, що ми в цій країні народилися. Да, буває важко, да, не всі мають роботу, не всі мають гідну зарплату. І наш тато, він також е, не завжди працює в Україні, він також змушений інколи їхати за кордон. Але це не означає, що він не патріот нашої країни.
Щоб Бог вразумив тих дорослих людей, щоб всіх крадіїв і бандитів скарав, щоб наша країна зростила нормальних дітей, які донесуть всім. Україна – це нація сильних, чесних та вірних людей.
Це було місце закладки.
А також можемо бачити, то, що тут була закладка і зразу пакетик, в якому знаходилися наркотичні речовини. От тут вони зразу його і споживають, і неадекватні відправляються в село. Там, де гуляють діти, там, де ходять мирні жителі, вони тут ходять і шукають, от, риють, переривають, далі будемо мати змогу побачити, наскільки тут все порито. Масове скупчення народу, більше, більше як сто людей, це тільки за кілька днів. При, тут йде сектор, де по нуль двадцять п'ять, як вони кажуть, беруть, там далі йдуть сектора грам і більше. Беруть вони тяжкі наркотики, так звані солі, альфа, П В П, як вони це все діло своє називають.
Минулий четвер було. Товариш займався, щось там сіяв чи щось там робив в полі. І він побачив, що сидять діти, головою повпирались в землю, зовсім неадекватні.
Фермер помітив кучу людей, дітей, підлітки ходять, е, йдуть туди нормальні, а назад йдуть неадекватні. Того в день по сто чоловік в день йдуть, того і місцеві жителі помітили і збили, збили на сполох.
Копають і копають щось.
І перекопали весь сад, повністю весь сад перекопали, і того йдуть назад неадекватні повністю. І того, понятно, що місцеві пристають до дітей, пристають до людей.
Це дуже страшна річ. Е, Привикання з першого-другого разу. Як ми читаємо з цією солью, ну, у нас свої діти є, і нас, нас якби хочеться спокою, щоб діти могли виїхати на велосипедах і в центр нашого Княгининка, там, і де ж десь якийсь в сад могли виїхати, на якісь пікніки ми можемо виїхати, а там в тих садах ходять неадекватні люди. Вони ходять і з ножами.
Це Герман Кондіус, йому скоро буде чотири місяці. Він поки що проживає на Волині. І це його перше свято, і це його перша вишиванка. Надіюсь, другий рік він буде святкувати під мирним небом.
Вишиванка – це генетичний код наших поколінь, так, нашої країни, символ єдності країни, символ духовності країни і символ оберегу. Скажу, що сьогодні під час війни, під час неймовірної агресії ми таким чином підтримуємо наші Збройні Сили України. Ми гуртуємося і об'єднуємося.